Роман, привіт! Дуже тобі дякую за можливість і бажання записати відгук про нашу співпрацю. Як твої справи сьогодні?
Привіт, все добре. Працюємо в поті чола.
Це добре, що є робота, і добре, що ми рухаємося вперед. Давай почнемо з простого. Розкажи, будь ласка, в двох словах, хто ти, яку посаду займаєш і чим займається твоя компанія.
Я директор філіалу Зарічного компанії T.H. Capital. Продаємо, здаємо нерухомість в Києві, в області.
Супер. Ми з тобою співпрацюємо досить давно. З чого ми з тобою починали? Нагадай, будь ласка, 3-4 роки тому, правильно?
У 2021 році я ще був тільки керівником. Перший тренінг був якраз тоді і для експертів, і для керівників. І я на обидві з них був. Мені максимально сподобалось. Тому вже як став директором, також захотів, щоб моя команда також пройшла ази продажів і саме головне розуміла клієнтів.
Крутяк, дякую тобі за довіру в черговий раз. І розкажи тоді, будь ласка, з чого взагалі виникла потреба у тренінгу, який ми проводили останній, які були болі, чи цілі, чи задачі, чому вирішив зайнятися цим питанням?
Зараз велика кількість людей, яка приходить, вона хоче займатися продажею, але має навики. Те, що ми надаємо, не вистачає. Захотів для того, щоб вони яскравіше створювали результат і в першу чергу для себе, для філіалу, для компанії в цілому. Це якраз їх ріст і зростання в професійному плані. І від того, що у нас велика кількість людей в воєнний час, багато наших експертів роз'їжджалося, да, тож у нас фактично 90% новеньких, і якраз людей від 90% потрібно було прокачати. Прокачати в роботі з клієнтами, щоб надавали якісний сервіс, розуміли клієнта, виявляли мотив, створювали ті умови для клієнта, при яких він захоче з ними комунікати і створювати результати. Та він буде відкритий, відвертий, ділитися своїми болями, а наші вміло їх відкривати і в цьому випадку отримувати класний результат, задоволений клієнт, експерт з грошима і компанія з результатом.
Круто, дуже раціональні цілі і все максимально обґрунтовано. Мені подобається і коли компанії регулярно проводять тренінги, і коли у компанії є якась причина, бо інколи приходять з запитами, ну, треба, мабуть, провести тренінг, ми ще не проводили. Тому класно, що такий фундаментальний підхід. Розкажи, будь ласка, за якими критеріями обрав саме мене? Наскільки я розумію, ти не обирав, а звернувся конкретно до мене. І ось мене цікавить, чому.
Ми ходили по софт-скілах. Я побачив, що не вистачає хард-скілів і кейсів, з якими можна було класно працювати і отримувати результати. Згадав тебе, те, що я до цього вивчав, і твоя подача в моменті, і іншого варіанту в голові не був. У мене був тоді гарний фідбек. Я розумів, що хочу те ж саме побачити в своїй команді від тебе.
Ну, і з урахуванням твоєї поточної позиції результат також <laughs> був. Хочеться вірити, що я частково до цього долучився, і, звичайно, це в першу чергу робота людини, яка проходить тренінг.
Ми ж провели його в січні, да? В лютому команда показала класний результат. Була і пружина отложена спросу, і впевненість від того, що тренінги провів. Та, і в цьому випадку діалоги були, і кейси нові. Багато хто мене з досвідчених експертів прийшов, сказав, о, я про це чув. Але в моменті, коли це знову ми нагадуємо, ми знову згадуємо, навіщо ми це робимо, і що таке взагалі продажі, і що таке для мене клієнт, як мені потрібно розкривати його, його мотив, і саме головне реалізувати його потреби.
Експерти, які в топах регулярно, йшли з фідбеком, що воно потрібно було. Це як ковток свіжого повітря.
Супер, відкрилося трішки друге дихання. Що загалом тобі сподобалося у форматі проведення тренінгу, у підготовці, у тому, як він відбувався, можливо, якісь інші важливі для тебе моменти?
Залученість твоя, відкритість, максимально, знаєш, ти хотів, щоб команда була в діалогі з тобою, да, мені це сподобалось. По фідбеку в плані ведення матеріалу, який ти надав, і оперативність. Я пам'ятаю, ми дуже швидко це питання мається на увазі, що ми вчасно це почали новий рік, і ми максимально з тобою, ну, це швидко робили, без всякої зайвої метушні.
Я знаю, що для експертів нерухомості і їх клієнтів, особливо в преміум нерухомості, час – це максимально важливий ресурс, тому навіщо відкладати надовго? Намагався спостерігати і вчитися у найкращих, щоб був релевантний рівень до твоєї команди. Ти частково вже розказав про фідбек від команди, які ти бачиш зі своєї сторони результати після тренінгу, чим можеш поділитися?
В лютому зробили класний результат. Не буду називати цифри, але зробили майже 150% плану.
150% плану, круто.
Поставили новий рекорд. Багато факторів цікаво, і один з них якраз важливо, коли людина розуміє, що в нього є інструменти, за якими він буде реалізовувати запит клієнта, і в цьому випадку отримати свій фідбек в виді комісії.
Круто. Твоя команда однозначно молодці. Якщо б не було віддачі від них і застосування того, що ми проходили на тренінгу, то ніякий тренер не може змусити продавати більше. Тому однозначно респект, він взаємний.
Коли у нас був другий день, коли ти приїжджав, і в мене декілька топів не попало на нього. Трошки агрились в виді того, що ми за день попередили їх, да? Хоча там ми завчасно попередили, трошки наші топи неуважні були, комусь не вистачило тої уваги.
Супер. Ну, я сподіваюся, що це не остання наша зустріч, тому обов'язково будемо продовжувати приділяти увагу. І в мене останнє питання по твоїм відчуттям, фідбеку, чи готовий ти мене рекомендувати? І якщо так, то кому б ти порадив звернутися до мене за моїми послугами?
Так, ну я тебе вже порекомендував.
Це правда, це правда.
Рекомендував всім, хто займається продажі, повинні почати з цих азів, для того, щоб далі каркас будувати на цьому фундаменті. Тому що без хард скілів, софт скіли не супер працюють на сьогоднішній день. Ну, це моя думка стосовно потреби якраз в таких тренінгах, удачі від тебе, максимально залучений. Хочу, щоб експерти в моменті не просто висиділи, просто послухали, а якраз опрацювали. І, до речі, дуже гарний був фідбек на рахунок того, що це були практичні вправи, які також створюють потім впевненість, навичку в діалозі з клієнтом імпровізувати, чим навіть хоч якийсь додатковий сценарій, ми, як кажуть, це на заводських настройках вести діалог. Хоч уже які певні кейси у них спливають. Тому дуже круто. І тут якраз на старті всі, хто займається продажі, я рекомендував стартанути з того, що це ази, а там далі з тим буде працювати, може це в системі вибудувати. Тому що я пам'ятаю, як для керівників, у мене досі матеріали є, я досі користуюся, і керівникам також роздаю свої.
Абсолютно з тобою згоден. Тренінг від слова тренуватися, тому без практики тут нікуди. Дуже тобі вдячний за фідбек. Дуже класна ще раз у тебе команда. Дякую тобі за довіру компанії The Capital, особливо філіалу «Зарічний». І сподіваюся, що далі у вас буде тільки більше, краще, глибше та клієнтоорієнтованіше. Дякую тобі за відгук. Гарного дня та теплого настрою.
Дякую, до скорої зустрічі, тому що ми ще в цьому році зустрінемося.